Вітаю. тисяча сто дванадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Розпочинаємо. У місті Сіверськ російські загарбники скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Одна людина загинула та ще четверо дістали поранення, повідомив керівник Донецької О В А Вадим Філашкін у Телеграм. Поранені евакуйовані до лікарні, на місці працюють усі відповідні служби. Тим часом у Краматорську рятувальники ліквідували наслідки атаки шахедів на місцеві склади, повідомили у Де Ес Ен Ес. Вибух спричинив значне руйнування та масштабну пожежу. Вогнеборці працювали всю ніч, не раз були змушені переривати гасіння через загрозу нових атак ворожих Б П Л А. Попри небезпеку, вранці пожежу на площі сімсот квадратів повністю ліквідували. І наслідки чергового воєнного злочину росіян фіксує Донецька обласна прокуратура. На світанку окупанти скинули на Костянтинівку ФАБ двісті п'ятдесят. У місті пошкоджено багатоквартирні будинки, автомобіль, лінію електромереж, електромереж та газопровід. Поранено чотирьох цивільних. Це троє жінок і чоловік. Усі на момент удару були вдома. Пошкоджені житлові будинки, резервуари з пальним та складські приміщення. Такі наслідки нічного російського обстрілу Одеси. Атака спричинила п'ять пожеж у місті. У повітря потрапила велика кількість забруднювальних речовин, продуктів горіння. Зараз здійснюється моніторинг стану атмосферного повітря. Над ліквідацією працювали більше сотні рятувальників та добровольців. Також залучили два пожежні поїзди, які стали джерелом для безперебійної подачі води. За попередньою інформацією, загиблих і поранених немає.
Багато сил сюди було вкладено, багато збитків і матеріальних, і люди постраждали, але що поробиш, тривають бойові дії. Намагалися загасити, але нічого не допомогло, бо іграшки пластикові і полум'я було дуже сильним.
Так як склади з дитячими іграшками були повністю охоплені вогнем, рятувальники працювали для недопущення поширення вогню зі складів на поруч розташовані будівлі. Основні сили і засоби були залучені саме на резервуарах з пальним. Понад сто рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії України та місцевих пожежних команд були залучені для ліквідації. Від Укрзалізниці залучено два пожежних потяги, які стали вододжерелом для рятувальників для безперебійної подачі води.
І внаслідок російської дронової атаки часткових руйнувань зазнали житлові будинки у Бориспільському районі Київської області. Уламками збитих ворожих цілей пошкоджено сім приватних будинків та два автомобілі. У будинках вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі, повідомив виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Микола Калашник. Також у Бориспільському та Обухівському районах виникли загоряння трав'яного настилу, пожежі загасили, влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, постраждалих серед населення немає.
На Сумщині одна людина загинула. Це місцевий житель, який дістав поранення через удар безпілотника. Також поранені шестеро поліціянтів, автомобіль яких атакував еф пі ві-дрон. Про наслідки обстрілів повідомив керівник Сумської О В А Володимир Артюх. І в одному із прикордонних сіл Сумщини через російську атаку вирувала масштабна пожежа у житловому секторі. Надзвичайникам вдалося запобігти подальшому поширенню вогню та ліквідувати пожежу. У прес-службі Де Ес Ен Ес кажуть, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки і автомобілі. Шість ударів керованими авіабомбами та два дронових удари протягом минулої доби завдали росіяни по Харківщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок ударів пошкоджена цивільна інфраструктура, сільськогосподарські підприємства та техніка.
Дрон влучив у населений пункт безпосередньо Балаклія, в складське приміщення сільськогосподарського підприємства, пошкоджена сільськогосподарська техніка. Одна людина там отримала поранення. Козача Лопань на півночі Дергачівської громади була так само під ворожим вогнем. Там було влучання керованої авіабомби, пошкоджені приватні, відповідно домогосподарства. Чоловік шістдесяти одного року отримав відповідні, на жаль, поранення. Ну, так само продовжуємо фіксувати удари по всій фактично прикордонній зоні.
Балістичною ракетою «Іскандер-М» та ста двадцятьма шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів атакували Україну війська Р Ф у ніч проти одинадцятого березня. Ракету та сімдесят дев'ять дронів сили П П О збили. І ще тридцять п'ять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків, повідомили повітряні сили Зе Ес У. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Дісталося Донеччині, Одещині, Харківщині, Сумщині та Київщині. Зустріч із командою США почалася дуже конструктивно. Так, українсько-американські перемовини у Саудівській Аравії прокоментував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Серед тем для обговорення у делегатів можливості припинення війни в Україні, питання відновлення військової підтримки США, а також передачі розвідданих. Окрім Андрія Єрмака, українську сторону представляють очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга та керівник Міноборони Рустем Умєров. Членами американської делегації є державний секретар США Марко Рубіо, радник президента США із нацбезпеки Майкл Волц і спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Присутні представники Саудівської Аравії. І я нагадаю, Україна запропонувала кілька кроків, щоб досягти тривалого і справедливого миру, зокрема припинення вогню у небі та на морі, відтак скасувати далекобійні обстріли енергетичних об'єктів. Серед тем перемовин – розблокування допомоги і підписання угоди про надра.
Відмовитись від закликів щодо демілітаризації України закликав міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. За його словами, добре озброєна Україна стане важливою частиною майбутньої архітектури безпеки. Про таке очільник французького відомства заявив на відкритті саміту військових представників у Парижі. Його мета – створення міжнародних сил безпеки для України. Серед учасників – начальники штабі, штабів або їхні представники з майже усіх тридцяти двох країн-членів НАТО. Є військові представники від України. Делегацію США не запросили, пише Associated Press, за даними видання. Таким чином, європейські країни прагнуть показати, що здатні взяти на себе відповідальність за підтримання миру в Україні після можливого припинення вогню. За інформацією агентства, склад сил безпеки може включати важке озброєння і стратегічні запаси зброї, щоби швидко перекинути у разі порушення перемир'я із боку Р Ф. Сотні дронів атакували Росію цієї ночі. Міноборони Р Ф повідомило про збиття, про нібито збиття трьохсот тридцяти семи безпілотників. дев'яносто начебто збили над Московською областю. Під ударом Б П Л А були також Курська, Брянська, Білгородська, Рязанська та Калузька області. Аеропорти Жуковський, Шереметьєво та Домодєдово призупинили роботу через атаку. Не приймає рейси також Внуково. Внаслідок обстрілу в Р Ф пошкоджено залізничну інфраструктуру і військовий аеродром. Набуття Україною роумінгового безвізу з Європейським Союзом. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду, яке відбулось сьогодні. Очільник уряду наголосив на важливості цього етапу для нашої держави та підкреслив, що Україна прагне закріпити здобутки інтеграції Є С на постійній основі і працює над отриманням промислового безвізу.
Сьогодні ухвалюємо важливі рішення, що є частиною набуття роумінгового безвізу з Євросоюзом. Це посилить зв'язок українців за кордоном, з батьківщиною, з рідними та близькими людьми. Це сприятиме єдності і консолідації українського народу.
Отримав важке поранення та не здавався. Військовослужбовець Олексій Притула втратив обидві ноги на Лиманському напрямку у вересні дві тисячі двадцять другого року. Та попри випробування, чоловік представив Україну на іграх нескорених у Канаді. Це міжнародні змагання для військових та ветеранів, які зазнали поранень та травм під час служби. Як герой готувався до змагань та чи змінилося його життя після повернення додому, розповість Світлана Довжук.
Це одне з найкращих тижнів мого життя, напевно. Я дуже хочу, щоб якомога більше людей, ветеранів, дізналось про цю двіжуху і робило все для того, щоб до неї долучитися.
Олексій Притула отримав важке поранення та втратив обидві ноги під час наступу на Лиман у вересні дві тисячі двадцять другого року. Чоловік пройшов важку реабілітацію та став на протези. Попри всі випробування, мріє взяти участь у перших в історії гібридних іграх нескорених.
Я пройшов відбір, по-перше. Він відбувався Четвертого року в, наприкінці весни. І щось я, якщо не помиляюсь, близько трохи більше, ніж триста претендентів приймало участь у відборі. І за результатами якого мені зателефонували, сказали, що Льоха, ти потрапив у збірну.
Підготовка до змагань тривала півроку. Готувалися до змішаних видів спорту. Олексій вперше після поранення сів на лижі.
Це е, ідеально.
А багатьох видах спорту взагалі спробував себе вперше. Веслування на тренажерах, гірські лижі, скелетон та кьорлінг стали новими для ветерана.
Я робив речі, які не робив до цього ніколи. Та я приймав участь в якихось таких спортивних змаганнях ще на етапі відбору, в таких дисциплінах, ну, для мене суперекзотичних, типу там штовхання ядра, наприклад. Я тепер знаю, що займатися лижами – це, в принципі, взагалі не проблема, бо після поранення мені це важко було взагалі уявити.
Деякі дисципліни давалися важче, каже Олексій.
Веслування на тренажері. Ну, для мене це прям важко, бо <laughs> треба розуміти, що це дисципліна, яка потребує, там ноги працюють відсотків на шістдесят-сімдесят. У мене ноги не працюють в принципі, тому всю роботу роблять, робить спина і руки, і ти дуже втомлюєшся. Але це прикольно, це виклик.
Ветеран наголошує, ігри нескорених – це не про медалі, адже більшість учасників ніколи не були причетними до великого спорту та не мали професійної підготовки. Змагання – це шанс проявити себе і, найголовніше – це спосіб реабілітації та адаптації.
У мене був такий емоційний підйом під час цього всього, коли я вболівав за своїх хлопців, коли я бачив, як люди, які взагалі не вірили в себе на початках, на відборах, навіть коли пройшли, як вони займали призові місця, золоті медалі. Це прям, ну, це важко передати.
Українська збірна на змаганнях цього року здобула тридцять дві медалі – дванадцять золотих, одинадцять срібних та дев'ять бронзових. Олексій не приховує, підтримка всіх команд з різних куточків світу вражала.
Ми були єдиною країною, якщо, ну, там ще був Ізраїль, єдиною країною на, з, на території якої йде війна, така, і нам, ну, на всіх публічних заходах на цьому робили акцент завжди, нам аплодували стоячи, нас згадували і Трюдо, і принц Гаррі. Ну, це, це круто, насправді.
Повернувшись додому, Олексій взявся за улюблену роботу, продовжує лікувати тварин. Під час наступних ігор ветеран планує взяти участь у відборі та залучати якомога більше українських військових. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».